Афірмації подяки на кожен день. Дякую, Всесвіт, за те, що подарував новий день, наповнений новими звуками, фарбами та подіями. Я вдячна цьому дню за те, що можу дихати, відчувати, жити і радіти. Дякую, Всесвіт, що подарував мені цей день, дав можливість прожити його, отримати новий досвід, відчути різні емоції. Я відчуваю подяку, відчуваю умиротворення і готова відпочити, щоб відновити ресурс і прокинутися у гарному настрої завтра. Я дякую Всесвіту, що мене оточують добрі та щирі люди. Я дякую Богу, що маю можливість вчитися новому. Я дякую мамі за її безмежну любов до мене. Я дякую усьому світу, життю, Всесвіту, Творцеві за все, що в мене є. Я дякую за свій дім, своє місто, своє тіло, свої безмежні можливості для зростання, самопізнання та розвитку. Я дякую своїм батькам, матері та батькові за турботу, за увагу, час, тепло чи його відсутність, за те, що вони дали мені життя і дали змогу отримати досвід, необхідний для опрацювання моїх головних життєвих уроків. Я дякую своєму роду, який живить мене невидимою підтримкою, допомагає на шляху до здоров'я, добробуту та успіху у відносинах. Я дякую своїм дітям та всім дітям на планеті. Вони найкращі вчителі. Я дякую дітям за те, що вони дозволяють мені піклуватися про них і відчувати свою відповідальність, свою роль батька, матері, вихователя та старшого. Я дякую дітям за їхній приклад безпосередньості, життєрадісності, неупередженості та присутності у теперішньому. Я дякую похилим людям за мудрість, за усвідомлення цінності та швидкоплинності часу та кожного моменту. Я дякую своєму віку і всім урокам, які мені вдалося пройти. Я дякую всім жінкам, весь жіночий аспект за енергію материнства, м'якості, безкорисливості, турботи та милосердя.
Я дякую всім чоловікам за енергію захисту, сили, заступництва, відповідальності, стійкості, цілеспрямованості. Я дякую вищим силам, ангелу-охоронцю, духовним учителям, наставникам, собі, своєму призначенню. Я дякую за вашу опору, підтримку та захист, за унікальний шлях, унікальні уроки, радості та страждання, які покликані виростити в мені найкращі якості та цінності. Я дякую тим, хто завдавав мені біль, усвідомлено та неусвідомлено. Я дякую і прощаю їм, бачачи в кожному цінного вчителя, посланого небесами. Я дякую за те, що біль вчить мене терпимості, довірі до світу, прощення і очищає моє серце. Я дякую всім людям, які зробили мені добро, навіть на перший погляд незначне. Я дякую за кожен теплий погляд, за дбайливе слово, за подарунок, за підтримку, за увагу, за частування, за допомогу, за гостинність, за дружбу. Я дякую за знання, книги, откровення, спілкування з однодумцями, які приходять мені в життя. Я дякую за вчителів, починаючи з народження, шкільної лави і закінчуючи лекторами, коучами та наставниками, з якими я навчаюсь і сьогодні. Друзі, вам сподобалась практика подяки? Зробіть її щоденною традицією. Регулярна практика подяки допоможе тримати в пам'яті те хороше, що є у вашому житті. І у важкі моменти це безсумнівно додасть вам сил рухатися далі. Зберігайте відео собі на сторінку, діліться з друзями. Хочу висловити щиру подяку моїм глядачам за те, що ви зі мною. Ваша підтримка надихає на нові досягнення. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео, щоб нас, осознаних, ставало ще більше.